Вот эта стенка только оставалась целой. Все остальное выбито. Вот это, что мог сын, поставил просто так. А потом нанимала я людей. Они укрепляли вот эти рамы, все, потому что они были полностью все выбито, старые. И вот это OSB забивали они, все-все-все, окна тоже. Забивали OSB вместе с пенопластом, утепляли, все, все за свой счет. Я не крепка в Дії, поэтому я не знаю, надо повторный этап. А как его, я ж не знаю, не знала. Вот сейчас они пообещали, мне помогут войти. Чтобы балкон, мне балкон сделать, главное. Я не хочу ни копейки лишней, ни для чего. Мне только сделать балкон.
Ми раніше приймали тільки повідомлення, могли реєструвати ЦНАПи тільки повідомлення про пошкоджене майно, а заявки на відшкодування люди подавали тільки через мобільний застосунок. І громадяни, які в похилому віці, які не можуть користуватися мобільними телефонами, не могли це зробити. Тому зараз з'явилась можливість у адміністраторів ЦНАП через портал «Дія» реєструвати заяви на відшкодування, і тому люди приходять до нас, і ми їм допомагаємо.
Під час одного з обстрілів було пошкоджено 6 квартир в моєму будинку. Люди обратилися зразу в ЦНАП оформити в Дії пошкоджене майно і компенсацію. До сьогоднішній день всі одержали компенсацію, вставили вікна.
292 заявки, вже люди отримали навіть акти, вже все оброблено. Із 300 заявок, що надійшли, у нас було пошкоджено 50 приватних будинків і 194 квартири. І 9 приватних житлових об'єктів було знищено повністю. На сьогоднішній день 94 особи, які звернулися і за програмою «єВідновлення» отримали компенсацію, це близько 8 мільйонів 200 тисяч гривень.